Ну що, привіт! Сьогодні на огляді у нас буде такий мотоцикл Honda cb500, про який розказувати багато нема змісту. Його всі знають, про нього є купа інформації, купа оглядів. Ми поговоримо саме про цей екземпляр. Звичайна Honda cb500, класична S-версія, от, пригнана з Німеччини в хорошому стані від бережного такого хазяїна, в хорошій комплектації з боковими кофрами Hepco Becker, високе скло МРА і тому подібне. От, може, ми просто поговоримо, просто розкажу саме про цей екземпляр. Весь екземпляр в оригінальній фарбі. От, ніде нічого не малювалося, не красилося, нічого. Звичайно, час вносить свої корективи, того ми бачимо, є от малесенькі потертості, трошечки наклеєчка. От, звичайно, алюміній чуть-чуть обліз на вилці. От. Ну і от такий самий великий косяк, це от є тріщина на морді. Все. По зовнішньому вигляду теж зрозуміло, що мотоцикл там не махали хвіст і в гриву, що за ним дивилися, з невеликим пробігом. От дивимося, підножечки гарненькі, що водійські, що пасажирські. Так само з другої сторони ланцюг, зірки теж в хорошому стані. От, по резині. Резина, так як люблять німці, Metzeler. От, протектора багато. Рік випуску. Треба подивитися, але не думаю, що дуже вона нова. От. Колодки задні ще більше половини. Тормозні диски, звичайно, мають і знос. Так само попередніх. Передня резина. Тормозні диски просто від старості. От. Ну і там трошечки брудно, ну вже як є. От. Стоять ручки з підігрівом. От там у нас захований Тут у нас захований пультик. От. Ну, такий мотоцикл, попробуємо його завести. От, дощ вносить свої корективи. Мотор холодний. Бачимо, треба часу прогрітися. Корзина легенький стук має, не критичний, не калатає, не тарабанить. От. Зараз ми йому дамо трохи часу прогрітися. І тут. А може вже прогрівся? Ні. За ручкою газу йде гарненько. Ну, от зараз саме краще треба слухати корзину. Чим менші оберти, тим краще і виразніше ви її будете чути. Ну, все тихенько. Он. Нічого не міняється. Всі болтички, все. Все гарно, красиво. Ну, вже нагрівся мотор, хоча стрілка ще не піднялася. От такий мотик. Якщо вам буде цікаве таке відео, то напишіть, ми знімемо огляд на якісь інші наші мотоцикли.